Слухайте це відео до кінця з вірою, і Господь обов'язково допоможе вам. Як лань прагне до водних джерел, так душа моя прагне до Тебе, Боже, жадає душа моя до Бога могутнього живого, коли ж я прийду і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали мені їжею вдень і вночі, коли говорять мені щодня, де ж Бог твій, побивається в мені душа моя, коли згадую, як ходив я до дивовижної скинії, додому Божого, радісно виголошував хвалу посеред святкового гомону. Чому смутна ти, душе моя, чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще восхвалю Його, спасіння моє в Бозі моїм. Сумує в мені душа моя, і тому я згадую тебе і в долині Йордану, і на висотах Єрмонських на малій горі, там, де безодня кличе безодню голосом водоспадів твоїх. Пройшли наді мною всі морські вали, всі хвилі твої. Вдень і вночі являє Господь милість свою, і за це пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу Богові, ти заступник мій, навіщо ж ти забув про мене? Навіщо дозволяєш, щоби ходив я в смутку від утисків ворога, немов ламаючи кості мої, ганьблять мене вороги мої, говорять мені щодня, де ж Бог твій? Чому смутна ти, душе моя, чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще восхвалю Його, спасіння моє в Бозі моїм. О Всевишній Господарю небес і землі, великий сотворителю і благодійнику всього, що є, що було і що буде, тобі, щедрий дарувальнику життя, любові і справедливості, підіймаємо свої руки в благанні. Напишіть імена і прохання в коментарях. Ти, що пізнаєш усі таємниці душі, всезнаючи і всеохоплюючи, чуєш наші тихі зітхання і бачиш приховані рани, прийми, о вічний царю, наше покаяння, яке виходить зі скрушеного серця, і прогорни величезним плащем Твоєї милосердної ласки. О, мудрий раднику і вічний вождю, покажи нам дорогу щастя, дорогу до Тебе і освітли наші кроки у темних просторах земного існування, дай нам силу в день важкої праці, надихни наші думки в моменти сумніву і лікуй, великий цілитель, наші душі та тіла від усякого недугу, благослови, о всемогутній, наші родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. І зроби наші домівки храмами Твоєї любові, особливо благаємо Тебе, воєводо небесних сил, дати нам силу і відвагу у захисті нашої рідної землі України, стань нашим щитом і мечем, і надай нам відваги в боротьбі проти всіх злих сил, які повстають на нас. Всевишній Царю, що тримаєш у руках ладанку долі, в твоїх руках ми залишаємо свої життя, переведи нас через терни до зірок, через муки до вічного спокою, і коли настане час нашого земного переходу, прийми нас, о Спасителю, у Твої вічні обійми, о вічна любов і нескінченна доброто, Ти, що заповідаєш нам любити один одного, допоможи нам відкрити серця для променів Твоєї безмежної ласки, нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в усіх куточках землі, і нехай відлуння Твоєї слави наповнює усі серця з любов'ю та благовінням. Ми вклоняємося Тобі, о Всевишній, у глибокій покорі з вдячністю за Твою безмежну милість і з надією на Твоє вічне спасіння. Амінь. Помилуй мене, Господи, бо люди переслідують мене, щодня утискають мене і воюють зі мною, щодня переслідують мене вороги мої, багато гордих повстали проти мене, у день тривоги надія моя на Тебе, про Бога будуть слова хвали моєї, на Бога надіюся щодня, не боюся, що заподіє мені плоть, кожного дня глузують вони зі слів моїх, усі думки їхні про те, як би зашкодити мені, вони збираються і криються, слідкують за кожним кроком моїм, чекають нагоди схопити душу мою, невже уникнуть вони відплати за беззаконня своє? У гніві Боже повали народи, про життя моє я сповістив Тобі, збери сльози мої в скляницю перед Тобою, запиши про них у книгу Твою, нехай відступлять назад вороги мої в той день, коли я покличу Тебе, з цього я дізнаюся, що Ти Бог мій. На Бога, слово якого славлю, на Господа, чиє слово хвалю, на Бога надія моя, не боюся, що ж заподіє мені людина, на мені, Боже, обітниці, я принесу Тобі жертву хвали, коли Ти визволиш душу мою від смерті та ноги мої від спотикання, щоб ходити мені перед Богом у світлі життя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю вічний, що з любов'ю взяв на себе всі гріхи світу, я звертаюсь до Тебе з низько схиленою головою та скрушеним серцем, прошу Тебе, прийми мою молитву, напишіть імена та прохання в коментарях, як духовну жертву, що виливається зі слабкого, але сповненого віри серця. О Господи, дякую Тобі за Твою нескінченну милість і благодать, які пролились на мене недостойного, велика Твоя доброта, що всякий день обдаровує мене здоров'ям, працею і найцінніше з усього надією на спасіння, освітли мою душу світлом Твоєї мудрості, щоб у всіх справах моїх я зумів розпізнати Твою святу волю, сповнений відчуттям відповідальності за свої гріхи, я з трепетом звертаюсь до Тебе за прощенням.
Ти знаєш всі мої діла, недоліки і падіння, що засмучують мене і віддаляють від Тебе. Прошу, очисти мене від усієї нечистоти душі і тіла, і дай мені силу відмовитися від зла, яке так часто зводить мене на криву доріжку. Благослови, Господи, усі мої починання, роботу і домашні справи. Наставляй мене на шляху праведності і дай мені зрозуміти, як зробити життя благородним. Веди мене через випробування та турботи життя, даруючи стійкість та розуміння для подолання усіх труднощів, з огляду на численні хвороби та недуги, які терзають людське тіло та душу, звертаюсь до Тебе з проханням про лікування. Тобі відомо, що кожна клітина, кожна думка є часткою Твого величного творіння. Очисти тож мене від усіх недугів, щоб я міг служити Тобі з новою силою. О Господи, захисти мене та мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від видимих і невидимих ворогів, особливо благаю, щоб Ти прибрав усі ворожі підступи, заздрість і злість, які можуть висіти над нами. Огороди нас Твоєю святою захисною рукою і не дай нам заблукати у темних безоднях душі. У цьому світі, де зіткнення з спокусами є неминучим, дай мені силу пізнати і виконувати Твою волю. Нехай мої думки, слова і дії будуть наповнені Твоєю любов'ю і благодаттю. Я цілковито віддаюсь під Твоє керівництво, бо Ти єдиний, хто може зробити моє життя справжнім і значущим. Отче, Сину і Святий Духу, єдиний в Трійці Божественній. Тобі вся честь і слава на віки віків. Амінь. Викликуй Богові вся земле, співайте імені Його, воздайте Йому славу і хвалу, скажіть Богові, які страшні діла Твої, від явлення великої сили Твоєї підкорилися Тобі вороги Твої, уся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай співає імені Твоєму вишній. Прийдіть і погляньте на діла Божі, задуми Його вселяють трепет, вони неосяжні для синів людських. Він перетворив море на сушу, і ріку ми перейшли стопами, там раділи ми перед Ним, перед тим, хто вічно панує в могутності своїй. Чиї очі наглядають за народами, аби непокірні не підносилися в серцях своїх. Славте, народи Бога нашого, нехай лунає у вас голос хвали Йому. Він зберіг життя душі наші, і нозі наші не дав спіткнутися, хоча й випробував ти нас, Боже, переплавляв нас, як переплавляють срібло. Ти завів нас у тенета, поклав скорботи на спину нашу, дозволив людям топтатися по голові нашій. Ми пройшли крізь вогонь і воду, і Ти вивів нас на місце розради, увійду в дім Твій зі всеспаленнями, виконаю перед Тобою обітниці мої.
Що промовили губи мої, сказали вуста мої у скорботі моїй, піднесу тобі у всеспалення тучних овнів, з кадінням фіміаму принесу тобі биків і козлів. Прийдіть, послухайте усі, хто боїться Бога, я сповіщу про все, що зробив він для душі моєї. До нього я промовив устами моїми і звеличив його язиком моїм. Якби я замишляв у серці моєму зло, то не почув би мене Господь, але почув мене Бог, прислухався до голосу благання мого. Благословен Бог, що не відкинув молитви моєї і не позбавив мене ласки своєї. Отче наш Небесний, творче всього буття, що в своїй невимірюваній мудрості владарюєш над видимим та невидимим світом, прийми, молимо Тебе, прийми молитву раба Твого, що ось перед очами Твоїми стою, сповнений гріхами та хворобами, цілком віддаю себе в святі Твої руки, величезний та всемогутній Боже, Тобі, що є початок і кінець, альфа і омега, від кого народжується всяка доброчесність і святість. О Господи, даруй мені смирення, щоб визнати свою неповноту, своє духовне занедбання, очисти мене від грішних пристрастей, які затінюють очі душі моєї та віддаляють мене від Твоєї благодаті у своїй нескінченній доброті. Дай мені розуміння правди, якої Ти єси джерело, силою Твого Святого Духа благослови. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимо Тебе, мій щоденний труд і прагнення, веди мене стежками праведності, щоб у всьому, що я роблю, виявлялась Твоя воля, віджени від мене спокуси, які тягнуть до земного та тлінного, і дай мені відвагу і силу у протистоянні злу. Від Тебе одного приходить істинна мудрість, і хто, як не Ти, може відкрити переді мною тайни істини. О Господи, великий лікар, даруй мені та всім хворим зцілення від недуг. Ти, що дав життя Лазареві, дай нам відновлення від всіх недуг фізичних та духовних. Хай воля Твоя здійсниться в наших життях, на землі, як і на небі. З Твоєю поміччю я відчуваю захист від злого, яке ховається в затінках світу. Захисти, молимо Тебе, мене та усю мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла, від ворожих наклепів і підступів та від мови оманливої. Тобі одному належить влада над небом і землею, і Ти є єдиним нашим заступником у всьому. О Боже, в своїй нескінченній благодаті зглянься на тих, хто страждає, на сиріт, на вдів, на знедолених, на відчайдушних. Нехай Твоя ласка буде їхнім щитом, а Твоя благодать їхньою надією. Просимо Тебе, великий Боже, зглянься на нас, Твоїх недостойних рабів.
І дай нам жити відповідно до Твоєї великої заповіді любові, щоб увесь світ пізнав, що Ти єдиний істинний Бог. Слава Тобі, Отче, і Сину, і Святому Духу, як було на початку, так і зараз, і по віки віків. Амінь. Прихили, Господи, вухо Твоє, і дай мені відповідь, бо я бідний і вбогий, збережи душу мою, бо я відданий Тобі. Спаси, Боже мій, раба Твого, бо я на Тебе уповаю, помилуй мене, Господи, бо до Тебе взиваю весь день, звесели душу раба Твого, бо до Тебе, Господи, підношу душу мою, бо Ти, Господи, благий і готовий прощати, і многомилостивий до всіх, що прикликають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прислухайся до голосу благання мого. У день скрути моєї я взиваю до Тебе, і Ти даси мені відповідь. Немає подібного до Тебе серед богів, Господи, ніхто з них не звершив такого, що й Ти. Усі народи, створені Тобою, прийдуть і впадуть перед Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш чудеса. Лише Ти один Бог. Настав мене, Господи, на путь Твою, і я берегтиму вірність Тобі. Дай радість серцю моєму, і я шануватиму ім'я Твоє. Славитиму Тебе, Господи, Боже мій, всім серцем моїм, і хвалитиму ім'я Твоє повік. Бо велика милість Твоя до мене, Ти врятував душу мою від аду найглибшого. Боже, горді піднялись проти мене, юрба сильних шукала душі моєї, Тобою ж вони знехтували, але Ти, Господи Бог, щедрий і милостивий, довготерпеливий, многомилостивий і вірний, поглянь на мене і помилуй мене. Даруй силу Твою рабу Твоєму і спаси сина раби Твоєї. Яви мені знак благовоління Твого, що побачили його ненависники мої осоромились, бо Ти, Господи, допоміг мені й утішив мене. Всемогутній Христе, світлолике сонце праведності, океане безмежної любові і вічний заступнику душ наших, я, недостойний грішний, звертаюся до Тебе у великій спразі душевній, зі слізьми покаяння і гарячим бажанням очищення. О Ісусе, возлюблений рятівнику, у Твоїх руках лежить зцілення душі і тіла, освяти мене, очисти, позбав від хвороби і недугу, що терзає тіло, і від жахів, що мучать душу. Щедро покрий мене Твоєю милістю, як сніг покриває гірські вершини, щоб мій дух знову став непорочний. Величний Ісусе, що сидиш на престолі милосердя, захисти мене від усіх злиднів та недобробуту, від всякої напасті, яка намагається відірвати мене від Тебе. Будь моїм щитом у щоденних труднощах, моїм провідником на шляху життя, моїм світлом у темних долинах незрозумілості. О Христе, Царю вічний, наділи мене силою та розумінням для виконання щоденної праці, аби всяке моє зусилля було віддано на славу Твою. На користь ближнього, на збагачення духовне, даруй мені мудрість вирішувати складні проблеми і терпіння, переносити життєві негаразди. О Ісусе, кринице життя, наповни мене водою Твого Слова, щоб у моєму серці зацвіла квітка покаяння. Дай мені зрозуміти глибини Твоєї безмежної милості і сили прощення. Прошу Тебе, оживи мою мляву душу, віднови в мені чистоту серця і глибину віри, згаси пожежу гордості і запалюй в мені вогонь любові до Тебе та до мого ближнього. Господи Ісусе Христе, Ти, що є джерелом усіх благословень, благослови мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Моїх близьких і всіх, хто мені дорогий. Покрий їх Твоїм небесним покровом, наповни їхні душі миром, злагодою і радістю. Величний Христе, в Тобі моя надія, моя сила, моя життєва радість. З смиренням серця я прославляю Твоє святе ім'я і в благовінні приймаю Твою незмірну милість. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.